Ефір по п'ять-шість тисяч, що робити з біткоїном, Solana, Ripple та іншими топовими монетками. Давайте ми сьогодні про це поговоримо, зроблю для вас таку гарну е, аналітику, е, тому будьте зі мною до кінця. Е, давайте почнемо, як завжди, з ефіра. Чого зараз будемо перший ефір? Тому що він старший, бачите, зараз об'єм по ефіру в два рази більше, ніж по біткоїну. Зараз така вся така двіжуха відбувається з ним вже по факту цілий місяць, коли об'єм на ефірі більший. І ви самі бачите, що з ефіром відбувається, він просто летить в космос. Багато хто, коли мені пише, задає питання, де можна зайти в нього ще, бо багато хто покупляв і позакривав там по три, по чотири тисячі. Ми якраз про це поговоримо. Але в першу чергу, як завжди, ми поговоримо, де ми зможемо взяти нормальні трейди по ф'ючах. Перше, зверніть увагу, що нарешті почали виходити доволі великі аномальні об'єми на дванадцятій годинці, де об'єм біля ста мільярдів. Плюс, якщо ми подивимося спотовий об'єм, тобто нарешті почали збільшуватися спотові об'єми. Це є перші признаки того, що ефір буде по чуть сповільнюватись і по чуть витрушувати всіх лишніх. Що, на мою думку, було би класно з ефірчиком, щоб що відбулося? Щоб він е, зняв якусь нижню частину діапазону, від якої ми би зайшли на продовження. Чому так? Тому що ви бачите, е, хоча і величезні об'єми позаходили, але ціна навіть не перебила лоїв, тобто структура далі лонгова, це є раз. Далі, бачите, от позаходив багато інтересу, відкритого інтересу, його витрусили. Тобто ті люди, які е, заходили в самі хаї, їх зараз повибивають, і, як завжди, коли їх вибивають, тоді вже ціна може знову стартанути собі серію росту. Що я взагалі думаю? В клубі я ділився ось таким от планом. Тобто, взагалом я бачу два варіанти, як можна буде його відторгувати. Перший варіант – це якщо ціна відтестить ось оцей пок, і від нього можна попробувати взяти лонг. В ідеалі, щоб там на місці був якийсь об'єм, тобто як локальне підтвердження, і шукати продовження по тренду. Чого? Тому що, друзі, пам'ятаєте, скільки я вам багато разів казав, ми торгуємо тренд, допоки він триває. Не задаємо собі питань, коли він закінчується і тому подібне, тому що він може бути настільки довго, ну, набагато довше, чи у вас лишаються гроші на рахунку. Ну і друге місце, де можна буде зайти, тобто давайте так, місце, де точно треба шукати лонг, це є чотири триста, це є, бачите, основний об'єм всієї наторговки. Ну і друге місце, де можна шукати лонги, це є чотири шістдесят п'ять, тому що це є буде друга девіація цього всього діапазону. І ви бачите, минулий раз від другої девіації по івапу відбулося гарне відбиття, тобто це є дві основні зараз зони підтримки. Чи дійде ціна до них, чи не дійде, я не знаю, тому що це є трейдинг, що ми, от ми закидаємо вудочку і чекаємо. Тобто, якщо зайде, от бачите, в мене стоять сповіщення, якщо не зайде, ну то буду шукати іншу ідею. В плані ф'ючерсів тут набагато простіше, бо е, ідеї вони будуть постійно. Бо ті, хто от торгує саме На споті ви, якщо пропустили, то все, ви вже потім можете і не мати тієї точки входу дуже довго. Тобто от вам два варіанти точок входу. Звісно, що якщо низ діапазону знімлять, це би було ідеально, тому що тоді і стоп буде менше, і співвідношення буде в рази крутіше. А якщо знімлять, ну тут в кращому випадку тоді такий десь стоп треба буде, якщо від поку заходити. Це по ефіру. Чого зараз нема сенсу шукати розвороти? Тому що, тому що, <laughs> по-перше, об'єм до сих пір більший. І те, що я вам багато разів повторював на всяких інших аналітиках, от давайте ми подивимося на попередні. Тобто, допоки не буде ось такого першого нормального проливу, тренд може довго тривати, можуть відбуватися, бачите, навіть глибокі виноси, але допоки нема першого нормального проливу, нема сенсу шукати злом тренду. Тому що чисто статистично, ви якщо будете його шукати, ви тут відстопитесь дуже велику кількість разів. Так, ви можете і піймати тут вершину, але повірте, ви перед тією вершиною стільки віддасте, що вам той розворот буде не, не в радість. Тому, тому ми йдемо по тренду, поки не буде от чіткого, бачите, от такого перший пролив, все, злом, тоді вже можна шукати, тоді вже можна працювати в іншу сторону по тренду. Тренд сильний, тому від виносу. Також, хтось з вас, хто от спотовики, що робити вам? Ви, якщо це є лонгові ідеї, ви ж їх так само можете використовувати і на споті. Просто на споті я би радив заходити від нижніх меж діапазону, як і ось сюди. Тобто, от, наприклад, тут ви можете собі зайти. Так само от зараз для споту це ідеальна зона чотири тисячі сто, чотири тисячі. Тобто, якщо б ціна сюди би влетіла, то там собі от заходите і, ну, і тримаєте його на споті. На рахунок, чи це вже кінець, те, що я казав і колись, чітким сигналом, що це буде кінець, це буде, коли по ефіру будуть виходити аномально великі об'єми, як були по Solana. От я вам зараз їх покажу. Давайте я вам покажу цей приклад. Тобто, бачите, об'єми збільшуються. Це вже перший признак того, що ринок вже гарний, нагрітий. Але чітким сигналом, що це вже все, буде, якщо буде щось похоже, бачите, от по Solana. От середній об'єм на споті був, ну, в районі там п'ятисот мільйонів, скільки там, дев'ятсот мільйонів. Коротше, об'єм скакав від п'ятисот мільйонів до одного і п'яти десятих мільярда, це було в середньому. І тут, бачите, декілька днів серія така по п'ять, шість, чотири мільярда. Тобто, ну, аномально великі об'єми декілька днів. І після того, бачите, сімдесятивідсоткове падіння. Ви повинні розуміти, що ті люди, які купили ефірку по ціні там тисяча шістсот, тисяча вісімсот, дві тисячі, їм, щоб фіксанути свої позиції, які не маленькі, які можуть бути декілька мільярдів доларів, їм треба їх комусь віддати. І ну, це зазвичай відбувається під час великих об'ємів. Тобто великі об'єми, особливо великий період часу, це є признак того, що свято закінчилося і скоро будуть, ну, що, що ми в період роздачі. Те саме ось тут було, бачите, по Dogecoin. Відбувся вихід, імпульсне пришвидшення, і бачите, перед тим середній об'єм по Dogecoin в дванадцять годинний є графік, був в районі там двісті мільйонів, триста мільйонів, п'ятсот мільйонів, і тут, бачите, серія днів, коли взагалі, в один день взагалі сім мільярдів. Тобто різниця майже один до двадцяти. І що відбулося? І бачите, ще подивіться, тут в боковику ще який великий об'єм. Тобто хтось роздавав собі, як тільки міг. Ну і після цього, скільки це щастя впало, з середини десь, ну, шістдесят шість відсотків. Ну, нічого нема дивного. Не дивуюся, я вам скажу. От ось такий от боковичок з такими аномальними об'ємами по ефіру, це буде сигналом того, що це кінець. Поки його ще нема, тому ще слідкуємо по тренду. Тому по ефіру ми йдемо по тренду, від виносу найкраще заходити в лонги. Шорти, друзі, шорти навіть не хочу вам давати торгові плани, тому що їх треба відторговувати, треба вміти. І шорти, я зараз вам покажу пару ідей шортових, від яких можна торгувати. Ну, це тільки, якщо ви вмієте трейдити. Йдемо до наступних монеток. Перед цим хочу вас усіх обрадувати. В честь Дня Незалежності у нас в клубі працюють зараз величезні знижки, тобто ви можете отримати вплоть до сімдесят відсотків знижку на наше навчання, доступ до клубу, інвестиційні програми. Воно діє до тридцятого числа, тобто лишилося ще три дня. Що потрібно зробити, щоб ви могли закріпити за собою знижки і отримувати доступ до таких сигналів, аналітики, торгових планів, які ми ділимося в клубі на щоденній основі. Щоби оце все отримати, друзі, що ви робите? Заходите в описі під відео, тут буде саме перше посилання, ви його відкриєте, воно так буде виглядати. Вписуєте ваше ім'я, телефон, пошту, якщо за кордоном, обов'язково вибирайте, з якої країни дивитесь, і е, залишаєте заявку. Щиро рекомендую зараз зайти, тому що е, такі рекомендації вам поможуть заробити найбільше з нами. Йдемо до, е, до біточка. Що по біточку у нас? По біточку у нас він слабенький, бачите, по-перше, об'єми в порівнянні з ефіром набагато менші. Друге, по біткоїну триває ось ця падаюча структура, тобто ціна, бачите, від віва повідбилася. Скажу чесно, зараз ціна в такому місці, де, як вам сказати, Е, нема бажання взагалі тут заходити ні в лонг, ні в шорт, тому що для шорта було би крутіше, якби ціна таки відтестила вівап, тому що вівап зараз від нього відбивається, тобто я би шортив тут. А лонгувати вже б хотілося від якихось більших об'ємів, які би чітко б зупинили. Тобто для мене зона, де я буду шукати лонги, це є дев'яносто вісім тисяч, а зона, де я буду шукати шорт, це є зараз вівап, це в районі сто п'ятнадцять тисяч, якщо відбудеться ретест. Тут всередині, в чому проблема? Тут зараз починається падіння відкритого інтересу, і е, я люблю заходити в угоду, коли є навпаки ріст відкритого інтересу. Я зараз вам його покажу. Коли є падіння, я не дуже люблю заходити, тому що я розумію, що тут хтось фіксує свої позиції. Давайте ми підемо до меншого часового періоду, до двох годинок. Тобто, бачите, отут вийшли новини, що, скоріш за все, будуть, що будуть опускати відсоткові ставки. На тих новинах зробили памп. І бачите, біткоін далі після цього от інтерес наштовхує і ціну тягнуть далі. Тобто це є признак здорового тренду вниз. Прикол, бачите, який <laughs> ефір росте, біток падає. І зараз е, немає переходу в бік, немає якогось чіткого поглинання, від якого варто би було тут заходити в лонг. Тому я кажу, я скіпаю. У мене от зараз тільки два плани: або від ста п'ятнадцяти тест вівапу шорт, або вже лонгувати, якщо будуть якісь аномальні об'єми. І вони, скоріш за все, це буде оця зона дев'яносто вісім сто. Тут я вже би хотів би шукати якийсь лонг, бо є велика ймовірність, що ціна може це все об'єднати в такий ж набагато ширший боковик. Це би було би дуже круто. Йдемо до наступних монеток. Давайте бінбішечку. От вам хочу показати на прикладі бінбішки, що таке, коли проти тренду ми іноді з командою заходимо. От бачите, я в клубі давав торговий план по бінбі. Зараз я вам його покажу. От вам по бінбі давав торговий план. Описував, що по бінбі треба зайти після злому структури. Бачите, от зайшло багато інтересу, і важливо замітьте, де він зайшов був. Секундочку. Бачите, де він зайшов? Ціна зняла верхню межу діапазону, і в самий вузесенький діапазон зайшло багато інтересу, і ціна зразу дала падаючу реакцію. Тобто, от вам приклад поглинання, вони відтестили цей об'єм і від нього гарно падають. Оце єдине, друзі, від чого можна заходити. І то, розумієте, е, ну, це, це, і то тут треба дочекатися злому і тому подібне. Тобто я, е, такі штуки варто заходити проти тренду, якщо ви е, трошки на досвіді. Ну і бачите, я от системно торгові ці плани всі описую на всередині в клубі.
Що по B N B в загальному? B N B хороший, сильний, ростущий тренд. Питання теж стоїть, що вони зараз будуть робити, бо багато разів вже хаї знімали, і ціна так і не змогла вийти. Тобто кожен раз, коли хаї знімають, наростає інтерес і все. Тобто є зараз можливість, я думаю, було би дуже добре, якби ціна пішла би зняла нижню межу цього діапазону вісімсот чотирнадцять. І тут вже, якщо буде щось цікаве, то звідти я би попробував би лонгувати. Секундочку. Наступне Solana. По Solana я зараз в клубі дав такий сигнал на шорт. Тобто по Solana відбулося дуже багато інтересу зайшло. Я давав план, що Solana буде падати, цього було двадцять п'ятого числа. Solana, бачите, гарно її пролили. І дуже часто вони ретестять ось такі зони, де багато інтересу зайшло і від них падають. По двісті п'ять дев'яносто чотири я якраз давав от такий сигнал на шорт. Solana, бачите, біля верхньої межі діапазону, і вона якраз активувала нашу точку входу. І тут зараз стоїть питання, чи вона якраз піде. Ну, одним словом, ми в угоді, тому що, ще раз, це є верхня межа діапазону, і допоки ціна не вийшла вверх, є сенс тут ще раз попробувати зашортити. Плюс біточок виглядає непогано падаючи. По, що я думаю так глобальніше по Solana? Solana, бачите, ось оцей діапазон, вона, я надію, що тут ще буде якийсь виніс, і вже з нього відбудеться якийсь більш глобальніший вихід. Тому що якщо ми, от ми подивимося, по Solana дуже довге накопичення відбувається. Зараз саме найкраще місце, де можна би було заходити в такі дуже довгі позиції, і це якщо б ціна, бачите, відтестила зону вівапу, от в районі сто п'ятдесят шість, оце би було дуже гарне місце, де можна було б зайти в лонг і його серйозно потримати. Зараз я, ну, я більше ставлю на те, що тих лонгістів, які от пробують проштовхнути Solana, що їх всадять. Чи можу я помилитися? Звісно, що можу, тому що тому ми і ставимо стоп-лоси. Тому ще раз от вам покажу. Бачите, ось цей весь інтерес. Solana, яка відтестила цю зону, де його дуже багато зайшло. Solana, бачите, вона зараз в цій частині циклу, вона відстає від ефіра. Порівняти, як ефір двіжує, то Solana набагато менше двіжує. Тому наша надія, що буде ще один гарний виніс, і там будемо шукати лонги. Далі йдемо. Йдемо до ріпла. Йдемо до нашого ріпла. По ріплу була дуже цікава ситуація. От недавно декілька разів заходив, заходило доволі багато відкритого інтересу, і від нього, бачите, були дуже гарні, гарні реакції в падіння. Потім після цього ціна дуже гарно падала. Тобто, якщо ми подивимося на структуру взагалі від На структуру від цієї вершинки, де багато інтересу заходило. Бачите, ми до сих пір нижче вівапчику, від нього непогано відбиваємося. Тому для мене оця зона зараз вона виступає основним супротивом три нуль сім, три нуль вісім. І якщо тут буде так само якесь поглинання, то я від неї ще б зайшов би в шорт, допоки вже це не буде зломано. Плюс по, по ріплу в мене стоїть дуже велике питання, чи ми будемо тестити ось оцей імбаланс, бо ну, дуже багато, дуже часто монетки тестять ось такі імбаланси. І якщо тут буде поглинання, то я зайду в шорт з, з, з основною ціллю зняти цей імбаланс. Що по лонговим планам? По ріплу в мене лонгові плани тільки, якщо буде зняття низинки в районі два шістдесят, два п'ятдесят. Ну або оцей план в шорт він не відпрацює, ціна вийде вище вівапу і тут же почне робити новий боковичок. Тоді вже від нього я буду шукати лонги. А зараз, поки структура продовжується, я би хотів би її продовжити. Тому, друзі, ще раз нагадую, заходьте в опис під відео, долучайтеся, тому що зараз найкраща акція. Отримуйте сигнали і аналітику на постійній основі від нас, і зараз найкращі знижки, щоб зайти. Ну і, друзі, прямо зараз дивіться відео, я підготував, де я показую, які я трейди беру, як ми заробляємо на них на фьючах. Дивіться, щоб ви розуміли, як ми, які стратегії використовуємо, і так само собі щось взяли корисне. До зустрічі!